Тієї ночі, як джмілі. Михайло, гускам привіт. Гуски, вам вітання від Михайла. <laughs> От то вредні гуски. Вони то вже понапасалися, бо я встала, вигнала їх за ворота. А тоді те вже все порала, давала їсти, ну, вперед подоїла. А тоді вже все те попорала, думаю, а тоді вже будемо разом спілкуватися. Та й ото таке. Вже бзина цвіте у нас. Бузина. Бузина. О. Бачите як. А так сонечко у нас же сходить. Красота. Ось така у нас погодиця. Богу дякувати, що пішов дощик. Ось. Гарна погодиця. Хай я. О, як красиво. Михайло, гарні такі милі пташки. Так. Гарні, милі, ну вміють на глоти кусатися. <laughs> Зараз то ні, зараз тільки гуска може вкусити, як до гусят лізти. Чи до тих, чи до тих може вгризти на глот. А ще якщо не так вдягнена, як була. Ось. О, та й таке то. Володимир бачив, що з цвіту бузини роблять якийсь напій, квас чи що є, і шампанське якесь там роблять з бузини, і компоти закривають. Я знаю, суша цвіт треба буде нарвати, винести на горище, хай висохне. Цвіт бузини дуже добре варити від чаю. <laughs> Це від чаю, від кашлю. Чай давати, пити, як кашляють сильно. Ось так. А того всього остального я не роблю, бо тих шампанських, тих квасів того не роблю. Михайло, <clears throat> сподіваюся, влітку поїду на Львівщину в село. Там теж багато господарства в бабусі моєї дівчини. Моєї дівчини. Хай, Михайло, так і буде. Хай Бог дай, щоб все було добре всіх. Валя, добрий ранок, Любаша. Що, Любаша, ви чули вибухи? Бо, кажете, така ніч була. Вибухів я не чула, сюди до нас не чути. Ну як летіло тут десь понад хату, то аж вікна дребежали, аж дзенькали. Така страх, така, таке страхоття, що хай Бог милує. Ніч тяжка. Андрій, у нас, у вас нет никого из родных на военных действиях. <laughs> Є, чого ж нема. Мій чоловік на війні, і мого дядька син, і, і похресник там був, і чоловікової сестри син там був. Зараз вони лікуються після поранень. Так, щось так.
Андрій, ага, читала. Володимир, гуси, як, як пси сторожові. Чужих кусають і кричать. Так, Володю, так. Ото як вони перші були, так тихенько, їх на подвір'ї ніколи не чути було. Що так, як є, так як гуси там крикливі такі, знаєш. А ці ні, ті тишина, їх ніколи не чутися. Ось, но, одне, що но, тільки аби хто на подвір'я зайшов часом своїх, хтось де, собаки не гавкають тут на своїх. Ну, з родини мається на увазі. Вони дадуть знати, що хтось йде. Такий крик зведуть і стараються тебе ще за ногу зловити, чи там тако летять, щоб битися будуть, аж ну-ну. Так, щось таке. І є таке, лучше сторожових псів. Так, гуска? І що, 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 що? Юля Сонечко, Богдан, що трапилося, що ви розповідаєте, що було гучно? Ну, що ж я тобі буду розповідати? Гучно було, гучно. Ольга, що за мазь варили? А буде відео, я покажу. Нині буду наносити козі, бо вчора вже не, не знімала відео, нині вечір буду наносити, то я вам покажу, яка мазь. Я це знімала, всій процес варіння, все. І те. І як буду наносити, що робити, попробую. Зварити я зварила. Казали люди, що помогло і корові, і козам помагало. Ну і я хочу попробувати, щоб вилічити мої, бо кажуть, навіть і людям можна до колін ту мазь ложити. Ну, не знаю. Вона з лопуха і хазяйського мила вариться. Ось, то я зварила, то вона файно застигла мені. Тепер треба буде ще чуть-чуть глини туди додати, як наносити на ногу, і попробувати лікувати свою козу. Ось, щоб вона кульгала, не кульгає, але, але.